Дякую, вже не потрібно. Я чекала занадто довго, а зараз уже все рівно. Де ти, коли, кого. Спокійно вже і без надриву, і навіть якщо при цьому ще станеться те, що варте гніву, я вже не засмучусь йому. Тому спасибі, не треба уже після всього того. Якби і зірку з неба, не значить це вже нічого. Ні, я не капризна і не набиваю ціну. Завжди краще рано, чим пізно. І це підло рідним у спину. Вже неважливим є, хто з нас і що усвідомив, засвоїв чи зрозумів. Поїзди вже назад повертати навіщо і міняти маршрути у літаків. Озирнешся, запитаєш, не страшно відмовлятись від своїх мрій? Ні, не страшно. Я рани свої залікую, ти теж не хворій. Я так довго чекала, що мрії з роками втрачали сенс і шепнули мені надії, що закінчився і їх сенс. Тому варто вчасно все відпускати. Якщо є почуття, не потрібно мовчати. І багатьох би хотілося спитати, звідки впевненість в тому, що вас будуть чекати? Звідки впевненість в тому, що варті і що чекатимуть саме вас, що цікаві комусь ваші жарти, що цінується разом проведений час, що той час для когось безцінний, наче сонце, повітря, вода, і що хтось поряд з вами усміхнений, а без вас на душі і погода не та. Адже й саме найбільше кохання обірватися може, як скрипки струна, бо мовчання завжди страждання, бо байдужість завжди стіна. Тож я вам не бажаю того, щоб почули. Дякую, вже не потрібно. Я чекала, чекав надто довго, а зараз уже все рівно.